Давайте поговоримо про Пригожина. Так, от ми говорили ми з вами про Бахмут, і от він вже вкотре розповідає про те, що в нього снарядний голод, і саме тому Вагнер не може взяти цей Бахмут. Михайло, а чи не здається вам, що Пригожин грає в таку собі гру? От вони не можуть ніяке там місто взяти, так, не можуть ні про які успіхи розповісти, і от вони так нам всім демонструють і розповідають про те, що в них конфлікт, і ось це ця причина їхнього неуспіху. Тобто в яку гру грає Пригожин?
Ну, Пригожин пов'язаний з кримінальним світом, вони мастаки дійсно грати в такі ігри, створювати кілька фейкових реальностей, щоб когось обдурити. Це правда, і Пригожин, наскільки я розумію, він дійсно майстер, майстер таких справ, йому це дуже вдається. Мені, наприклад, впало в око кілька таких цікавих деталей, коли він почав говорити про політичні свої наміри, політичні перспективи. Правда, він, знову ж таки, там перевів це все на жарти, на тролінг, хі-хі-ха-ха, як вони кажуть, там, що я буду президентом України і так далі. Але насправді то ми ж знаємо, що він мав на увазі не президента України, він мав на увазі президента Росії, просто це він не міг сказати відкрито. При цьому він же і навіть програму свою вже оголосив «За справедливість». Програма, яка дуже і дуже імпонує, звісно, будь-кому, це ну, верх популізму. Дійсно, Росія – це країна, де справедливість відсутня за визначенням. Тобто це країна, яка тисячоліттями будувалася на несправедливості. Там хто начальник, той правий, у кого є гроші, той головний і так далі, і тому подібне. І Пригожин явно знає, як створена ця держава, він ніколи не грав в справедливість, він йшов по трупах і досягав своїх цілей саме най такими темними методами і найкровавішими методами. Тобто Ч В К, яке, так зване Ч В К, бо знову ж таки ніяких Ч В К в Росії немає. Все це санкціоновано державою, все це підтримується певними силами в адміністрації президента Росії, спецслужбами і так далі. Все це комусь потрібно. В тому числі я не виключаю, що це потрібно самому Путіну. От оце Путін може розігрувати цю гру. Знову ж таки, повертаюсь до моєї гіпотези, що Путін може сам очолити переворот, військовий переворот, знищивши певну когорту генералів, олігархів, і оголосити, що це вони не дали йому реалізувати задум так званої спеціальної воєнної операції, призвели до катастрофи в Росії, і тепер вони закриваються і починають будувати такий новий фашистський режим, де все буде закрито за лайк в соціальній мережі, де можуть розстріляти і так далі. В принципі, Пригожин, я думаю, нормально би і в цій моделі одним з головних нових генералів путінського нового військового режиму, він би просто супер виглядав. Особливо Пригожин відкрив там близько сорока осередків набору, вербування по всій Росії вже в регіонах відкрив на базі спортклубів. Тобто він формує велику кадрову базу для себе. Тобто він відбирає людей. Зараз він, правда, їх утилізує, ну він ув'язнених утилізував біля Бахмуту, під Бахмутом. Невідомо, що він буде робити з цими спортсменами, яких він зараз набирає, і чи буде він їх утилізовувати, чи він їх буде готувати для певних дій вже на території Росії. Тобто така система, мережа військових, а, тобто це військові організації, які фактично не підконтрольні, тобто вони санкціоновані і керуються явно державою, тобто путінським режимом, але вони не підконтрольні офіційним силовим структурам. Тобто в Росії порушено взагалі базова, базовий принцип держави, порушено принцип на монополію сили. Тепер монополія сили зруйнована, є силові правоохоронні органи за законом, а є позазаконна організація. Між тим вона має повне право воювати, отримувати літаки. У них є Су двадцять чотири, які вже українці два, дві штуки збили. У них є танки, у них є будь-яка зброя, є можливість навіть брати ув'язнених, потім їх амністувати. Ну це просто паралельна реальність насправді. Це паралельна реальність позаконституційна. І явно це створює Путін. Не треба думати, що це хтось поза, поза путінським контролем це робить. Це Путін створює. От питання, навіщо це він робить? У мене гіпотеза, що це продовжується підготовка до одного з можливих сценаріїв. Тобто, пам'ятаєте, ми колись з вами говорили, що Росія може або розвалитися, або встановиться фашистський режим. Так от зараз я, наприклад, вважаю, що фашист, оця ймовірність фашистського режиму, вона просто зашкалює. Ймовірність розвалу Росії мінімальна. Багато хто на Заході, наші західні партнери, вони кажуть, ми не можемо занадто тиснути на Путіна, там занадто його перемагати швидко, тому що Росія може розвалитися. А я їх заспокоюю, не, не бійтеся, Росія не розвалиться. Там ще буде років тридцять фашистський режим. Все буде дуже кроваво і не бійтеся, все буде під контролем. Таким контролем, що ядерна зброя там буде під контролем Путіна ще до кінця його життя. І тому о, Пригожин – це частина системи. Він о, інколи створюється ілюзія, що він починає грати свою гру, але я впевнений, що це гра Путіна і саме людей, які стоять за ним в адміністрації президента.
Михайло, італійське видання пише про те, що Медведєв замовив у П В К якраз Пригожина вбивство міністра оборони Італії Гвідо Кросетто. Як журналісти пишуть про те, що сума угоди становила п'ятнадцять мільйонів доларів. Також, за інформацією журналістів, Москва має розстрільний список західних політиків, а вагнерівці мають у Європі щонайменше два осередки. Як би ви все ж таки оцінили вірогідність такої загрози і чому, власне, якщо... Чому Медведєв звертався? Чи Путін же сам не може, так? Чи, <laughs> тому і Медведєва тоді послав, якщо припустити, що це правда?
От у цій версії мені все подобається, крім Медведєва. До чого тут Медведєв, я не можу зрозуміти. Тобто те, що вагнерівці можуть виконувати а, завдання кілерів а, краще, ніж а, грушники, ті двоє, які їздили а, дивитися на шпільці, і я в цьому а, переконаний, тому що у них все-таки а, більше можливостей, в тому числі і за рахунок а, більш гнучкої структури, більш гнучкого застосування ресурсів, ну, їм легше взагалі, у них більше просто можливостей з точки зору порівняння навіть з ГРУ, тому що ГРУ – це совкова структура, насправді, і пам'ятаєте, як Беллінгкет викривав якраз співробітників ГРУ, що вони реєстрували паспорти в одному місці, прописані були за одною адресою і так далі. Ну, тобто совок. У приватної компанії, такої як у так званої приватної компанії, звісно, що це також спец... проект спецслужб, але у них більше можливостей, тобто у них вони точно не будуть реєструвати паспорти в одному місці, у них більш гнучке використання коштів, залучення людей, іноземців і, і так далі. Тому я не сумніваюся, що такі проекти можуть реалізовуватися. Тут єдине мені не, не зрозуміло, при чому тут Медведєв. Можливо, тобто журналісту явно хтось розказував про це. Можливо, це прізвище було названо, але я думаю, можливо, це названо спеціально це прізвище для того, щоб відвести увагу від тих людей, які реально займаються цією ситуацією. Я думаю, що цим займається Кирієнко, тому що це та людина, яка дійсно любить керувати такими штуками, от такими проривними проектами, в тому числі, наприклад, знищити західних політиків. Вони щиро вірять, що в Європі, в Україні, якщо знищуєш політика, тоді можна змінити політику країни. Вони не розуміють, що в демократії насправді все це формується трошки по-іншому. Якщо суспільство виступає за якусь ідею, то особистість, звісно, має значення, але після того, як ти знищуєш особистість, яка реалізовувала мотиви і потреби суспільства, за які голосувало суспільство, то інший політик буде той, тому, того самого напрямку, більш того, він буде ще більш радика-, радикально стояти на цих позиціях. Тому, але я впевнений, що у Путіна так розуміють, що вони зараз знесуть кількох політиків, раз вони самі, вони ж хотіли, щоб вони через газ пішли, тобто буде п'ять тисяч євро, і політиків пере, просто викинуть на свалку історії, прийдуть інші, вже більш лояльні до Путіна. Але так не сталося. Тому такі варіанти абсолютно реальні. Єдине, що я не розумію, при чому тут Медведєв, я думаю, там інші люди.